Я люблю пахнути, люблю весь час пахнути. Сьогодні в мене буде наймасовіша розпаковка парфумів, яка коли-небудь була. Боже, мені здається, це все аромати моєї весни. Якщо ви думаєте, що я їх не використаю за весну, то насправді я їх використаю ще потім дозамовлю. Тому що я така людина, що я пшикаюся парфумами за день, ну разів 10, я думаю, як мінімум, а то й більше. Тепер про мою запахоманію. Мені треба обов'язково весь час пахнути. Я не можу не пахнути. Парфуми я використовую просто максимально швидко через те, що я не можу не пшикатись. Я прокинулася, я пшикаюся, лягаю спати, я пшикаюсь, я кудись іду, я пшикаюсь. Якщо я повертаюся додому, то я теж обов'язково ще раз пшикаюсь. Я пшикаюсь парфумами на тіло, на волосся, потім одягаю кофточку якусь, пшикаю на кофточку. Якщо я одягаю ще якусь кофточку, я пшикаю і на другу кофточку. Я пшикаю на весь свій одяг, а особливо на шапку і на курточку взимку. І обов'язковий ритуал, як тільки я вийшла з душу, в мене вже на ванні стоїть флакончик з парфумами. І в мене має бути дуже багато парфумів, щоб я обирала під свій настрій той аромат, який хочу. Ще якщо я гуляю з подругою і відчула на ній якийсь запах, і він мені сподобався, то я обов'язково допитаю, що це за аромат, і собі його теж придбаю. Якщо я в маршрутці відчула на якійсь жінки аромат, він мені сподобався, то я можу запитати, або ж я можу роками його шукати, пам'ятаючи в голові, яким був цей аромат. У мене дуже хороша пам'ять на аромати. Пам'ятаю, моя подруга ще в школі, вона мала дуже приємний аромат завжди. Це була якась ванілька. Я пам'ятаю, що я знайшла ці парфуми в Ватсонсі, показала їй, і вона сказала, що це були ці парфуми. І тоді я якраз зрозуміла, що в мене дуже хороша пам'ять на аромати. Бувають аромати, які мені прям дуже западають в душу, я ними користуюся роками. Бувають такі, які я використовую буквально сезон і більше до них не повертаюся. Тому я весь час експериментую. І на цей раз я теж стала <laughs> жертвою експерименту. Тут в мене і експерименти, і моя улюблена класика. Зараз вам розповім, що тут в мене є. Давайте, мабуть, почнемо з класики, яку я вже використовую якийсь час. А саме Bombshell Victoria's Secret. Я колись розповідала, що моя подруга подарувала мені ось цей лосьйон для тіла. Це Bombshell. І я цей аромат так полюбила, що просто не змогла собі не взяти такі самі парфуми. І тому я на постійній основі користуюся цими парфумами вже десь рік. І ось ті вже закінчилися, я собі замовила ще одні. Зробимо розпаковочку. Вау! Це саме той аромат, до якого я постійно повертаюся. Він такий свіженький, весняний. Основна нота – це піони. Ну і там ще щось цитрусове. Вау! Як же чудово він виглядає, неймовірно. Так, це воно, це воно. Так як мені сьогодні треба багато пшикатися, то я попшикаю його на руку. Наступний парфюм я взяла собі на пробу, тому що я ще ніколи ним не користувалася, але читала багато відгуків та й знаю, що мої знайомі ним користуються. Щодо цього я дуже хвилююся, тому що пробувати новий аромат завжди так якось хвилююче, не знаю, а вам ні? Вау! Як же вони дорого і гарно виглядають. Нюхаємо.
Серйозно? Прям так? Я не очікувала. Ви знаєте, це аромат дорогої жінки. 100% аромат дорогої жінки. Це такий квітковий аромат. Лаванда, мандарин, трохи ванілі. Ці парфуми — це 100% влучання. Мені дуже подобається цей аромат. Прямо вау. Ще разочок пшикнусь. Далі маю ось такий аромат, він вже в пластику. Це Good Girl Supreme. В мене є ось така звичайна Good Girl, вона мені дуже сподобалась. Але коли я відчула на своїй одногрупниці аромат Good Girl Supreme, я зрозуміла, що я його хочу. Я його дійсно таки дуже довго хотіла, мабуть, десь з осені. І вирішила замовити собі поки що ось такий аромат у пластику. Це буде ось тут. Такий приємний свіженький аромат. Цей аромат такий більше східний, з жасмином. Тут прям любов з першого понюхання. І цей парфюм Хаяті. Я чомусь думала, що всі парфуми цієї версії, вони важкі. І такі, знаєте, жіночі. Але це просто щось неймовірне. Вони такі солодкі, легенькі, з ароматом малини, меда, квіточок, фруктів. Він мені дуже сподобався. Я навіть не знаю, куди напшикати. Пропоную на волосся. Мені ще трошки пахне йогуртом. Крім того, що я обожнюю пахнути, я ще й обожнюю, коли мені люди роблять компліменти щодо того, що я пахну. Так що я впевнена, що тепер в мене компліментів стане ще більше, хоча їх насправді і так завжди дуже багато, і мені це дуже приємно.